Всім привіт, друзі! Ви на каналі Mega Tachki.
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми знімаємо черговий огляд ось на ось цю круту мегатачку Nissan GTR.
І відразу ми попросимо вас поставити вподобайку та підписатися на наш канал.
Так, друзі, бо саме це допомагає нам створювати наступні відео, і вони будуть виходити набагато частіше. А тепер перейдемо до огляду нашої мегатачки, ось цього крутезного Nissan GTR. Міша, як він тобі? Що скажеш про нього взагалі?
Вона мені подобається за те, що в неї відкривається багажник, дверцята.
Угу, давай подивимося. О, коли відкриваємо дверцята, починаються звукові сигнали, так?
Так.
Угу, прикольно. Ну тоді, коли ти вже відкрив їх, давай поглянемо, що там всередині. Давайте поглянемо, що там всередині цікавого. Ну, салон пропрацьований. Можемо це побачити отак і через скло. І з пасажирського боку. Ось так там все. І з водійського. Кермо, як завжди, добре пропрацьоване. До речі, тут, здається, ще ж відкривається і капот, так?
Так.
А ну, зможеш відчинити його? Да, біля фари отут підковерни.
A few moments later.
Давай, Міша. Ну і нарешті ми змогли відчинити. Бачимо там мотор ось такий. І роздивимося цей потужний мотор. До речі, зараз ми вам про нього і розповімо. Да, Міш?
Так.
Давай.
У цього Нісана шестициліндровий двигун об'ємом 3,8 літрів.
Потужність від 485 до 600 кінських сил. Це достатньо багато, да, Міша?
Так.
Угу.
Ще є така інформація, що кожен двигун збирається вручну.
Як тобі взагалі саме Нісани? Тобі подобаються Нісани як автомобілі?
Так.
Давайте тоді покатаємось трошки цим Нісанчиком.
Ось так він швидко може гасати, да, Міш?
Так.
А ну, запускаємо мою тепер сторону. І ще чуємо і бачимо, що в нього є ж, звісно, звукові ефекти і фари в нього також. Бачимо, і позаду світяться. І спереді його фари також. Ось бачимо, таким чином мерехтять фари. Ось так він гасає. А давайте побачимо, як він їздить в темряві. Ось такий у нас сьогодні на огляді крутий Nissan GTR. Червоний колір, Міша, як тобі взагалі?
Ну, подобається.
А який би ти, наприклад, собі б обрав би, якщо б тебе була можливість би? Ти б залишив би червоний, чи, можливо, якийсь би інший?
Залишив.
Червоний ти б такий би залишив, да?
Так.
Ні зелений, там, ні синій, ні фіолетовий, ні жовтий, можливо.
О, жовтий.
Жовтий, так?
Так.
Угу. Але червоний також круто виглядає, так?
Так.
Давайте ще трошки поглядаємо його з різних боків, покрутимо, да? Наліпки, да, в нього там різні.
Так. Великий крутий спойлер.
Типу карбоновий капот, так?
Так.
Угу.
Також дуже круті диски.
Угу. І, до речі, бачите, оті червоні тормозні диски. Вони, до речі, виготовляються, як вказано, з дуже легкого надміцного алюмінію. До речі, ще існують там різні специфікації цих моделей, такі як Спец V, здається, потім Егоїст, Нісмо, та, здається, ще декілька. Nissan GTR Final Edition, щось типу того. Ну і всі вони там відрізняються якимись своїми унікальними здібностями, типу, можливо, різні мотори, двигуни у них і таке інше.
Ще з цікавого в цьому автомобілі шестиступінчата коробка передач. Да, Міш?
Так. І повнопривідна трансмісія.
Так, і повнопривідна трансмісія. Отже, ось такий у нас сьогодні крутезний Nissan GTR на огляді.
Ну і, мабуть, ми будемо вже закінчувати.
Так, друзі, всім дякуємо за перегляд нашого відео. Чекайте нових. Всім до побачення.
Всім до побачення.
Гарного настрою!